Яблучний хліб – неймовірно смачний, м'який та ароматний десерт. Обов'язково його приготуйте. Беремо 210 мл теплого молока, столову ложку цукру, третину чайної ложки солі та 7 грамів сухих дріжджів. Додаємо 40 грамів розтопленого вершкового масла та 360 грамів просіяного борошна. Вимішуємо тісто 5-7 хвилин до еластичності. Залишаємо його хвилин на 10 трохи відпочити. В цей час нарізаємо невеликими кубиками 2 середніх яблука. Розкачуємо тісто, формуючи прямокутник. Бажано, щоб одна сторона була в 4 рази більша, ніж ширина вашої форми. До 50 грамів цукру додаємо чайну ложку меленої кориці. Змазуємо м'яким вершковим маслом. Зверху присипаємо цукром з корицею та викладаємо шматочки яблук. Розрізаємо на 4 однакові смужки. В свою чергу кожну смужку розрізаємо ще на 4 частинки. Складаємо одна на одну та перекладаємо в змазану форму. Слідкуйте, щоб до форми прилягала зворотня сторона тіста без яблук. Накриваємо плівкою та залишаємо в теплому місці на 1 годину. Випікаємо 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Випечений хліб залишаємо в формі на 15-20 хвилин. Потім поливаємо глазур'ю. Смачного вам! Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.